На міське кладовище «Барвінок» їздитимуть три автобуси замість одного. Із двадцять восьмого жовтня до першого листопада включно, окрім сто п'ятдесят шостого маршруту, на кладовище їздитимуть маршрути номер двадцять та двадцять чотири. Тож у ці дні до міського кладовища можна буде дістатися з усіх куточків міста, з мікрорайону Доманинці, з Нового району та БАМу. А першого листопада, у день вшанування пам'яті померлих, кількість автобусів на цих маршрутах збільшать. Усі автобуси, які прямуватимуть до міського кладовища, це нові низькопідлогові автобуси «Електрон».
Якщо у нас зазвичай до міського цвинтару Барвінок із нового району їздить щоденно один автобус, один електрон, який виконує п'ять оборотних рейсів, то напередодні та, день, та у день вшанування пам'яті померлих ми додатково у цьому напрямку збільшуємо, додаємо дванадцять автобусів. Це мається на увазі маршрут номер двадцять з Доманинець, який їде до Речового ринку, також буде продовжено до міського цвинтару Барвінок. І маршрут номер двадцять чотири Ужну Дравці через новий район вокзалу, також всі вісім автобусів будуть продовжені до міського цвинтару Барвінок. Тобто ми будемо мати у ці дні тринадцять автобусів «Електрон», які будуть забезпечити перевезення пасажирів у цьому напрямку.